Російські пропагандисти системно використовують тему корупції в Україні. Новини про найкорумпованішу державу Україну, яка скоро сама себе погубить, були в російських ЗМІ ще десять, п'ять чи два роки тому. Тобто тема корупції в Україні – один з найпоширеніших наративів російської пропаганди. Росія використовує корупційні скандали в Україні, щоб дискредитувати її. Ба більше, агітпроп запевняє, що корупція – це ідеологія українського народу. Нібито корупція присутня в усіх сферах життя українців. Привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Брехунця. Цей випуск ми створили за матеріалом проєкту «Детектор Медіа». Російські пропагандисти стверджують, якщо після розпаду Радянського Союзу Україна ще так-сяк боролася з корупцією, то після Євромайдану вже ні. Після чотирнадцятого року в Україні з'явилась низка антикорупційних органів. Однак пропагандистські джерела оцінили їх скептично і вирішили, що українці змавпували американську модель. Пропагандисти часто посилались на слова тодішнього американського посла в Україні Джефрі Паєта про те, що корупція іноді страшніша за російські танки. Спекулювали й на словах Джо Байдена про те, що корупція в Україні – це ракова пухлина. Усе це говорить про наратив Росії, про те, що Захід скоро перестане підтримувати Україну. Постійний акцент на корумпованості влади з одного боку викликає недовіру до керівництва держави, а з іншого питання, наскільки ж ефективна ця боротьба з корупцією на шляху до вступу Є С і НАТО. Агітпроп просуває меседжі на українську аудиторію і намагається усталити думку, що українське керівництво настільки прогнило, що його вже нічого не змінить. І взагалі у держави немає майбутнього, ми не вступимо ні в Є С, ні в НАТО. Російський агітпроп систематично спекулює на антикорупційних розслідуваннях, які проводять українські журналісти і громадські діячі щодо ймовірної корупції в Міністерстві оборони. Найвідомішим випадком стало можливе завищення закупівельних цін на продукти харчування, зокрема курячі яйця. Останнім часом пропагандисти розкручують тему некритичних витрат з місцевих бюджетів під час війни. Вони підводять складову корупції навіть там, де її немає. Однак, пишучи про корупцію в Україні, агітпроп забуває, що в Росії також є корупція. Із січня по липень дві тисячі двадцять першого року зафіксували в Росії двадцять чотири з половиною тисячі випадків корупції. Тобто корупція в Росії є, але й боротьба з нею теж є. Агітпроп уникає згадок про те, що навіть під час повномасштабного вторгнення Україна намагається боротись з корупцією. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!